Всім привіт! До виходу Stalker 2 залишилось лічені 8 місяців, тобто 5 вересня гра повинна бути випущена. Ну, хочеться в це вірити або лишається тільки надіятись. З останньої інформації, яка мені відома, в мене складається таке враження, що з грою коїться дещо незрозуміле. Своє занепокоєння я хочу аргументувати тим, що гра, яка була показана на виставці Gamescom 2023 року, то побачене мене не те, що здивувало, я би сказав навпаки, в певній мірі засмутило. Особисто для мене гра на той час, яка була представлена, виглядає зовсім сируватою. Змін на геймплейному рівні зовсім ніяких немає. Гра виглядає як звичайний шутер у відкритому світі, тобто ми бігаємо, стріляємо, щось шукаємо і так далі. А ось що стосується і зразу кидається в очі, так це графіка, яка втратила, ніби відбувся якийсь даунгрейд. Звісно, ви можете сказати, що Stalker ніколи не був про графіку, і тут ви ніби будете праві, але зараз 2024 рік, ніхто не пробачить таких, скажімо, помилок. Хочу лише сказати, що час іде, нові геймери стають більш критичними до свого вибору, в яку гру пограти і витратити свій вільний час. Зараз не 2007, 2008 чи навіть 9 рік. Ігрова індустрія зараз складається таким чином, що конкуренція за свого гравця надто висока. Гаманцем я буду називати звичайного гравця, тобто вас. Не забувайте, що ви являєтесь потенційним інвестором в сфері ігор. Так що ж стосується Сталкера, то моє перше хвилювання, чому відбувся такий даунгрейд знову ж таки в графіці. Люди люблять очима, відповідно ви маєте навпаки показувати всі можливі графічні налаштування, щоб гра на самому початку зацікавила кожного гравця. Така хитропопа практика відбувається майже всюди, тобто на початку ви маєте завжди показувати себе з вигіднішої сторони, а потім можна там якийсь даунгрейдчик робити. З моєї ігрової пам'яті я можу виділити декілька проєктів, які займалися такою фігнею. Наприклад, той же легендарний Відьмак 3. Мильні текстури, ніякого тобі реалістичного освітлення, а трава в грі взагалі була намальована наче в пенті. Все це про Відьмак 3 після релізу. Всі скажуть, як так, не може бути, Відьмак 3 завжди був графоністою грою. Ну, можливо, тепер, коли вийшло оновлення півтора року назад, тоді так, ніяких питань немає, графічну складову в Next Gen підтягнули до теперішнього рівня. Це означає, що CD Projekt вирішили піти в ногу з часом і додати всілякі RTX налаштування. Смішно ще те, що під руками завжди валявся в CD Projekt мод на виправлення графіки, він називався HD Rework Project. Завдяки йому гра змінювалась колосально, ця модифікація була направлена на покращення графіки шляхом переробки моделей і текстур в більш високу якість. Зараз я вам покажу декілька порівнянь, як виглядала звичайна ванільна The Witcher 3.
Чому ж я так чіпився цього Відьмака третього? Все просто. Гра має неймовірну історію, вона вже давним-давно стала легендою, всі її люблять не за графіку. Такі ідентичні слова можна сказати і про Сталкер 2, але зараз знову ж таки час йде вперед, і ви маєте все задирати вище і вище планку. Для того ж порівняльного прикладу можу взяти наше Метро Exodus. І знаєте, тут скажу від себе, красивіших шутерів, ну, а може навіть і ігор, я взагалі не бачив. Їхня увага до освітлення, текстур по-справжньому вражають. Відповідно, коли ви це все бачите в себе на екрані, то знімаються певні рамки. Ви думаєте, що це реалістична, неймовірна гра, що цілком і повністю буде правдою. А ось про Stalker 2 я не можу такого сказати, в мене немає такого відчуття. Роблячи висновки з того, що я бачив на каналі GSC, з їхніх відеороликів, можу сказати наступне, що все виглядає якось ненатурально, пластиліново навіть в певній мірі. Чим же мене зачепив новий Сталкер, так це унікальність в своєму роді. Подібних ігор я взагалі не бачив до того. Хоча, щось я таке пригадую, ну знаєте, давним-давно була гра з назвою Survarium. Випущеною ця гра була компанією Vostok Games. Survarium був як звичайний PvP-шутер, який давав багато обіцянок. З часом там була і PvE місія добавлена, але вона ніяк не була зв'язана з тим, що гра колись кричала «Я нащадок сталкера». Ні, це зовсім не так. Я провів особисто в цій грі, ну трохи багато часу, скажімо так, м'яко. І можу, знаєте, так зробити деякі порівняння, що гра трохи схожа, не зовсім, але щось подібне є. Якщо взяти сам голий цей геймплей, то графіка, звісно ж, не дуже, але по ту сторону беремо ці ролики, які відрендерені, припустимо, там, де сталкери сидять біля вогнища, розказують свої балади, то ми вже бачимо зовсім іншу картину. Я все веду до того, що якраз геймплейні ситуації, які нам показані, то це база, фундамент, камінь, граніт і так далі. Це означає одне, що гра вже, можна сказати, на фінальній стадії, вона вже ніяким чином не зміниться.
Здебільшого, якщо розробники показують демо-версію гри, то вона вже буде майже остаточною. Лише, звісно ж, допустимі всілякі правки, дополірування гри, перевірка на баги, і можна там накласти декілька фільтрів, щоб змінити візуальну складову гри. Текстури, освітлення залишаться на тому самому рівні. Гра майже вже готова. І це мене, звісно ж, по-справжньому лякає. Мені вже не хочеться, щоб моя улюблена трилогія серії ігор Сталкер отримала такого нового нащадка. З цього всього я можу сказати одне, що може грі елементарно не хватає бюджету на це все. Хоча тут знову нічого не в'яжеться, бо гра розробляється на рушії Unreal Engine 5, який зовсім не мильний, як ми бачимо в Сталкері. Для більш наглядного прикладу я вам зараз продемонструю деякі ігри, які вже зроблені на такому рушії. Як ми бачимо, щось тут не так, явно мила такого немає, як в Сталкері. Так що, значить, може програмісти ще не вміють працювати з тим новим Unreal Engine 5, хоча він вже й не такий і новий. До цього палаючого вогню я трішки підлию і води, щоб потушити це полум'я, бо ігор на Unreal 5, ну, зовсім мало, взагалі їх майже немає. Ну, якщо хочете знати, то був недавно тут один такий шедевр випустили, The Day Before називається. Ну, це краще, знаєте, показати, ніж щось розказувати.
Try to get off the bed.
Виявляється, що зовсім неочікувано можна все спортити і випустити не гру, а щось по типу інді-розмазні, яке в відкритому світі виглядає, знаєте, якесь недоробство. Те, що нам показували розробники на своїх презентаціях, зовсім не відповідає тій грі, яка вийшла після релізу. Це наче якась пропасть в якийсь бездонний кар'єр. Особисто я, якщо би зробив предзамовлення на цю гру, то звісно ж би потім їхав до Тернополя розбиратись з ними, бо все, що обіцяли і зробили, не дорівнює один одному, це зовсім інші ігри.
То треба їхати в Тернопіль.
Студія, яка розробляла цю гру, відразу після релізу вирішили закритись. Класно придумано, правда? А знаєте, яка основна причина закриття цієї студії? Що якоби фінансовий крах.
Гри. Послухайте уважно, вони гру випустили, гроші позбирали і по чемоданах. Розумієте, яка суть в чому? А перед тим був завжди обман, вони показували зовсім іншу гру. Фінансового краху там і в помині бути не може. Вони просто вирішили обманом заробити гроші і потім закрити свою цю The Day Before, яка називається так. Щоб вас більше просвятити, то гра перекладається день до. Що ми бачимо, що пройшло 2 дня, там 3 після, і вони вирішили: все, хватить, ми втікаємо з цього тонувшого корабля. Зі Сталкером і GSC Game World ясно, що такого ніколи не станеться. Сама компанія, якщо не світову, то європейську довіру має то точно. Я впевнений на всі 100%, що над грою стараються, а це головне, розумієте? Якоби лишилось зовсім трошки, ну 8 місяців, але все ж таки час йде, будемо надіятись, що вони найближчим часом все ж таки показують нову якусь актуальну інформацію, і з того ми будемо робити якісь висновки. А з вами був LOVUNZI. Дякую за увагу і до зустрічі.